Щодо F-16 у пресі так багато помилок, домислів та відвертої дезінформації, і що літаки начебто примхливі.
Якби це було правдою, як тоді США виграють всі ці війни у різних забутих богом місцях, де ми використовуємо F-16?
Пишуть, що їх складно ремонтувати, що Україна начебто не здатна сама це робити.
Сила F-16 ще й у тому, що у нього модульний дизайн. Компоненти вам доправляють просто в ящиках.
Подейкують, що борти не витримують умов українських злітно-посадкових смуг.
На Близькому Сході злітні смуги брудні, там скрізь пісок та каміння, і нічого.
Всі подробиці щодо F-16 я обговорюю з чоловіком, який 20 років пілотував цю модель літаків. Підполковник американських ВПС Деніел Хемптон здійснив на них 151 бойовий виліт. Брав участь у війні в Перській затоці, в Косові, в Іраку, керував бойовим патрулюванням американського повітряного простору під час терористичних атак на Всесвітній торговельний центр 11 вересня. Ну, тобто із F-16 він на «ти».
It can do whatever you want. If you want it to strike targets, then it'll strike targets.
Цей літак може робити все, що завгодно.
If you want it to go sweep the skies clear of the MiGs and the Sukhois, then it can do that too.
Хочете, щоб уражав наземні цілі, він їх уразить. Хочете, щоб очистив небо від російських мігів і Су, він і це виконає.
The point with that, though, I mean, that's in a perfect world, right?
Звісно, для цього у вас мають бути правильні літаки, правильно навчені пілоти і потрібна правильна зброя.
You have to have the right airplanes, the right pilots, you have to have the right weapons.
Якщо все це є, тоді F-16 може забезпечувати підтримку з повітря, бити по російських танках або мостах, може збивати ворожі винищувачі.
Okay, if you have those things, then the F-16 can do close air support and whack Russian tanks, or it can blow up bridges, or it can shoot down enemy fighters.
У цьому краса F-16, і я думаю, що ваш уряд хоче його отримати, бо цей літак однаково добре може виконувати 5-6 різних завдань, не тільки щось одне.
That's the beauty of the F-16, and I think why your government is getting it is because it can do 5 or 6.
І з кількістю літаків, які потрібні Україні, треба визначатися вже зараз, бо питання тут не в наявності цих бойових машин у партнерів і навіть не у строках поставок. Для кожного з них треба вчити пілотів і наземний персонал. Процес підготовки, навіть якщо у випадку України її проходять вже досвідчені повітряні аси, досить довгий – рік, а то й більше. Тому без планування наперед тут не обійтися. Позиція Києва зараз, щоб прикрити український фронт, враховуючи і довжину лінії зіткнення, і інтенсивність боїв, потрібно щонайменше 6 десятків західних винищувачів. А програма «Максимум», оптимальна кількість, яку з часом хотіла би отримати Україна, 100-120. Мій співрозмовник погоджується із цими цифрами і пояснює, що тут є кілька етапів.
Right now, they need to have probably 40 to 50 airplanes.
Просто зараз ЗСУ потрібно 40-50 літаків.
Your president has said he wants over 100 in time, and that's fine.
Коли ваш президент каже, що Україна хоче одержати понад сотню, це добре.
You can rebuild your Air Force after you win the war, but you got to win the war first.
Ви зможете відновити свої повітряні сили після перемоги у війні. Але спершу ти маєш цю війну виграти.
So I think
Тож я вважаю, що зараз наша мета, щоб якомога більше з цієї першої партії літаків таки надійшли в Україну,
the goal right now is to get as many of this first batch of airplanes in the country, bedded down.
Like we say, in hangars with the right equipment, with the right weapons, and ready to fight.
Розмістити їх у ангарах із належним обладнанням і правильною зброєю, і щоб вони були готові до бою.
One of the problems that you're going to face, though, and we've said this for 2 years, is it's not enough just to get the airplanes.
Одна з проблем, з якою ви зіткнетеся, і ми постійно про це кажемо, замало просто отримати літаки. Вам потрібно мати пілотів.
You got to have the pilots.
Ваші хлопці дуже добре тренуються, з того, що я чую у Сполучених Штатах, але зараз їх все одно недостатньо.
And your guys are doing very well in training, from what I hear in Denmark and in the United States. But there's not enough of them right now, which is why we 2 years ago.
Те, що каже мені Деніел, майже сенсація, бо про це не говорили публічно. Він у контакті з відставними американськими військовиками, пілотами, які керували F-16, і більше з них, ну тобто не одиниці, десятки, готові підтримати Україну і знову сісти за штурвал таких знайомих їм винищувачів. І це не порожні розмови. Таку ідею пілоти озвучували у Штатах на досить високому рівні, але і досі немає політичного рішення Вашингтона.
You need to hire guys that already have thousands of hours flying the F-16 to help rebuild your Air Force and to bring the F-16 into place and help your new pilots that are coming right out of F-16
Ви маєте найняти хлопців, які вже налітали тисячі годин на F-16, щоб допомогти вашим ВПС почати використовувати ці літаки, щоб досвідчені американські пілоти були на місці, допомагали новачкам.
На підзапис я чую, що це чергова червона лінія, яку адміністрація Байдена ще не готова перейти.
training with other things that you can't learn in a year. You learn with a decade.
Йде війна, на ній вбивають, і в американських коридорах влади існують побоювання, що в разі загибелі пілота такого рівня, ну а хлопці профі, їх навіть у Штатах не так вже й багато, Америка може бути ще глибше втягнута у збройне протистояння. Але це саме казали і про виділення далекобійної зброї, і про інші принципові дії. Так, не все так просто. Є, наприклад, питання фінансування цього відрядження на війну. Його треба прикрити за рахунок американської допомоги. Але найголовніше, що американські повітряні аси, і це, нагадаю, відставні військовики, що дає їм свободу дій, готові вирушити в Україну, щоб її підтримати.
We have enough right now standing by.
Так, ми маємо достатньо охочих просто зараз.
And again, we've been waiting for 18 months, 2 years to do this.
Вони чекають, вони на поготові. Не знаю, у чому річ.
And I don't know what the holdup is.
Мабуть, американський уряд не може визначитися, і мене це дивує.
I don't know if it's your government or my government. I suspect it's probably both, but it's mostly my government because they can't.
І я тут не критикую ваш уряд, бо у вас війна, вона забирає всі сили.
І це червона лінія, яку команда Байдена, можливо, все-таки погодиться переступити. Так само, як ще одну, щодо використання ЗСУ американської зброї для атак по військових об'єктах на території Росії. Бо наразі щодо цього у Вашингтоні та сама стурбованість, чи швидше нерішучість. І бойові офіцери цим обурені. Мій співрозмовник каже, саме F-16 могли би ці удари і завдати.
Кордон – це просто умовна лінія на землі. Мене це не бентежить. Якщо ви дасте мені ціль, я по ній ударю. І вважаю, що ця політика заборони Україні використовувати нашу зброю на російському боці лінії розмежування – одне з найбезглуздіших рішень Вашингтона. Це абсурд. Росіяни отримують зброю з Китаю, Індії, Північної Кореї, Ірану. І в них немає із цим жодних проблем. А вдарити по їхній частині території чомусь червона лінія. Вони бояться спровокувати Росію, але мені байдуже, провокують її чи ні. Це війна. Ти йдеш воювати, атакуєш і перемагаєш. І ми повинні нарешті перестати турбуватися про те, Що там, за його словами, може зробити Путін, а дати Україні все, що їм потрібно, щоби виграти цю війну.
F-16, на думку американського пілота, одна з таких необхідних речей. І тут якраз час розвіяти стереотипи, які, за словами офіцера, що два десятиліття керував цією моделлю, не відповідають дійсності. Деніел не вважає цей літак примхливим і супервибагливим до умов, про що прийнято писати в пресі, де диванні експерти часто згадують, мовляв, цим винищувачам не підійдуть українські злітні смуги.
Якби це було правдою, як тоді США виграють всі ці війни у різних забутих богом місцях по всьому світу і де військово-повітряні сили застосовували F-16? Ось я був 1,5 року по обміну в Єгипті. І повірте, у їхніх ВПС злітно-посадкові смуги далеко не чисті. Маю на увазі, щодня на них є каміння, галька, залишки трави. І ми чудово підіймалися звідти на F-16. Ми літаємо по всьому Близькому Сходу, де злітно-посадкові смуги брудні, з піском і камінням. Отже, це не так, це неправда. Певні люди послуговуються цими аргументами для пропаганди.
Але так само неправильно було би вдаватися в іншу крайність – вважати надходження F-16 переламним моментом, зброєю, яка вирішить всі проблеми на фронті. Бійці кажуть, що це теж не так. На війні не буває того, що у Штатах називають «magic bullet» – універсального засобу. Але що можуть дати ці літаки, окрім всіх переваг щодо захисту неба, так це ще й моральний чинник, який відчують і в Україні, і в РФ, каже мій співрозмовник.
It's one thing to see tanks arrive and shipments of ammunition, and that's fine and that's good, and I know that helps.
Коли бачиш, як прибувають танки та вантажі з боєприпасами, це, звісно, допомагає.
But it can be a really, really good morale boost for the people of Ukraine to know that their skies are safe and to see the new Ukrainian Air Force flying their F-16s anywhere they need to go.
Але ці винищувачі дуже сильно порадували українців, підняли їм дух. Бо ти знаєш, твоє небо у безпеці, ти бачиш, як українські повітряні сили літають на своїх F-16. Люди почуватимуться більш захищеними, розумітимуть, так, ми насправді виграємо цю війну.
And people would feel protected and they would feel like, yes, we're actually going to win this war.
Розумію, що від літаків є завищені очікування, тому й хочемо допомогти.
Again, I said this at the beginning, it's not enough just to get the airplanes and the weapons.
Ми вміємо це робити, ми витратили десятиліття, ми можемо бути корисними Україні.
You have to have the right people flying.
Ну а росіяни, за мою кар'єру було чимало випадків, коли ми перемагали ворожі військово-повітряні сили.
Okay? And I understand where the over expectation comes from because your people have been at war for over 2 years and they're tired.
І щойно 5-6 їхніх пілотів більше не повертаються на базу, ті екіпажі, які залишилися на землі, більше не хочуть воювати.
Okay? And I want to see it go as well as it can, like anybody else.
Сподіваюся, це саме станеться і з армією РФ.
And that's why I want to help.
Вплине морально на них. У російській армії насправді великий опір тому, що відбувається.
And that's why we're frustrated right now because we're not being allowed to do what we know how to do, what we spent decades doing, and we know we can do for the people of Ukraine.
Що станеться і увірветься терпець. Ну а ми били, якщо не росіян, то тих, хто пілотував їхні літаки, кого вони вчили. Зробили це тоді, зробимо і зараз.
The Russians, I can't predict what they're gonna think about it, but I know
І я дуже хочу Україні допомогти. Це справді, щиро, так.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.